Всім привіт! Вирішив записати це відео, тому що зараз дуже часто вимикають світло, і щоб завжди залишатися із світлом, і з інтернетом, то що можна зробити? Як можна запитати лінзу інтернетовську і роутер від акумулятора, щоб він не згорів? Як запитувати напряму від акумулятора, то роутер згорить. А як це все діло запитати правильно, далі все покажу. У мене все працює, нічого не згоріло і буде працювати далі. У мене ось така апаратура, акумулятор, клеми до нього і зарядне. Ну, я заряджаю цим зарядним раз в тиждень, а так на тиждень акумулятора вистачає. Зарядне автоматичне, нічого підкручувати не потрібно. Це зарядне скільки потрібно, воно саме все видає і заряджає акумулятор. Навіть якщо взяти повербанки, то їх все одно потрібно заряджати. І по ціні акумулятор не дорожче повербанка. Тобто хороший повербанк коштує примірно тисячі дві, акумулятор це я купував до 2000 гривень. Ну і зарядне. Зарядне в мене було давно. Далі підемо покажу, що в мене з інтернетом і як я його підключив від акумулятора, щоб воно все добре працювало. І не треба було весь час перемикати. А зараз світла немає. Ось у мене провід йде, перемикач, вмикаємо і все у нас світло є. Бачите, ось перемикач, світла немає. А інтернет працює. І тут у мене в кожній кімнаті проведені такі провода, перемикачі і є світло.
Так, що я зробив? Вон і в ту кімнату йде провід. Ще під плінтус не сховав його. В ту кімнату, то есть везде є світло. Коли нема його, вон провода від акумулятора. Провів, зробив отак, щоб не мішали, під ногами не путались. І від акумулятора запитав роутер і оту лінзу інтернетовську. І все працює. Що треба зробити? Провести провід. Правда, купував оці два проводи, ті, що від повербанку, і підключав через них. А так як в автомобілі, вон видно 11,5 вольт, зарядний пристрій, так як можна в автомобілі заряджати телефон. І через нього переключив, і навіть коли світла немає, все в мене працює, не треба нічого перемикати. А то виходить така схема: переключай, коли світла нема на повербанки, потім перемикай назад, повербанки став на зарядку. Цього робити не треба. Я нічого не перемикаю, отак воно весь час працює. Ось зараз виключу. І нічого перемикати не потрібно. Весь час воно працює, інтернет є. І все. Так що, кому було корисно, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім гарного настрою, мирного неба. Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Все можна зробити, щось придумати і двигатися далі. Всім дякую, всім пока.